Денис, привіт! Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю вас з перемогою. Сьогодні був напружений матч. Ваша команда показала боротьбу, і я думаю, ви здобули сьогодні перемогу за рахунок характеру. Сьогодні була дуже характерна гра, у вас хлопці дуже гарно оборонялись. Скажи мені, будь ласка, пару слів про гру.
Ну, я почну з того, що я колись грав двічі 5,5 років, тому команду трошки знайома, хоча вона змінилась по складу. Але характер завжди був у команди бійцівський, і тому ми знали, на що ми налаштовуємося. І як от ви правильно сказали, що гра була саме така бійцівська. От. Перший тайм був рівний, як на мене, а в другому ми просто змогли опустити м'яч на землю, те, що не вдалося супернику, в принципі, і за рахунок цього виграли. Але до честі Дічі варто сказати, що у них було достатньо моментів, щоб зіграти в нічию. І тут гра була до, мені здається, одного голу. У нас завжди з ними такі ігри, дуже приємно грати з такими суперниками. І особливо ця перемога важлива, тому що ми вважаємо, що це одні з також фаворитів чемпіонату, які будуть боротися за високі місця.
Добре, дякую. Гарних вам ігор надалі.
Дякую вам.